Привіт, друзі! Сьогодні наша сім'я вирушила у справжню мандрівку крізь час до легендарного Хотина, міста, де кожен камінь дихає історією. Ми тільки приїхали і вже вражені величчю старовинної фортеці, що стоїть на кручах над Дністром, наче сторож української слави. Вхідний квиток коштує сто гривень для дорослих та п'ятдесят гривень для дітей та студентів. Біля каси панує справжня туристична атмосфера. Розташовані сувенірні прилавки, де можна придбати магніти, керамічні вироби, дитячі іграшки та інші пам'ятки на згадку про мандрівку. І що приємно, поряд можна скуштувати запашної кави та поласувати смачними десертами чи домашніми смаколиками, насолоджуючись краєвидом на могутні стіни фортеці. Хотинська фортеця – одна з найкраще збережених середньовічних фортець у Східній Європі. Її стіни завтовшки понад п'ять метрів, а висота башт сягає сорок метрів. Саме тут у тисяча шістсот двадцять першому році відбулася Хотинська битва, коли козацьке військо під проводом Петра Сагайдачного спільно з поляками зупинило величезну османську армію. Друзі, зараз ми відвідаємо музей, який знаходиться усередині фортеці, де можна побачити старовинну зброю, лицарські обладунки, побутові речі та історичні документи, що розповідають про героїчне минуле Хотина. Музейні зали відтворюють атмосферу середньовіччя, вузькі кам'яні сходи, важкі двері, аромати дерева і старих книг ніби переносять у часи козацької слави. Музей – ідеальне місце для фото. У старовинних залах збереглися гармати, мечі, прапори та навіть середньовічні катівні. Усе виглядає вражаюче реалістично. Кажуть, що кожна башта тут має свою історію, а стіни фортеці пам'ятають кроки воїнів та князів, які боронили українські землі.
Після того, як відвідали музей, вирішили прогулятися трішки навкруги самої фортеці і оглянути її ззовні. До речі, фортеця настільки кінематографічна, що тут знімали десятки фільмів. Серед них Тарас Бульба, Захар Беркут та інші. Фортеця стоїть на мальовничому березі Дністра. Звідси відкривається краєвид, який неможливо забути.
Ось бачите цю стіну? Перед цим поставимо кадр, як вона виглядає зі сторони. І зараз по ній пройдемося. Ось туди, на самий вершечок, прогуляємося. Друзі, тут майже ніхто не гуляє. Я пройшов по цій стіні. Прикольно.
Друзі, ще однією причиною, чому ми сьогодні в Хотині, це є фестиваль «Корона Дністра». У програмі лицарські поєдинки, турніри лучників, відтворення побуту в середньовічному таборі, ярмарок майстрів, музичні виступи та фаєр-шоу.
І коли в нього прилетіло трошки неприємного удару, і вирішив все ж таки поборотися за третє місце в алебарді цього турніру.
Неприємного удару. Хвилина. Бачите, обоє бійців вартують одне одного, знають, що не варто зараз змазано починати, адже дуже просто отримати багато ударів на дурняк. І от Назаров три рази провів удар в стегно. Чудові удари і відповідь в голову. Я поки що не побачив від Каленича ще жодного результативного удару, насправді все приходить в блок. Назаров вже п'ять разів пройшов по стегну і один раз в голову. Побачимо, чи збігаються мої так, сторонні бачення з баченням судей. Боротьба і неймовірний удар, який майже прийшов по задній частині. Такий от чудовий удар в стегно. От так, власне, працює добра алебарда. Ви бачите, противник знесилений, йому вже важко виставляти блок.
Стоп!
Стоп! Місце до нашої головної сцени, де ми відкриємо турнір, розкажемо, хто організатор, з якою метою, з якою ціллю і хто ж до нас приїхав.
Локацій і познайомимо з учасниками нашого фестивалю. Тож, будь ласка, підходьте ближче, раді всіх бачити.
Прикинь, як то звучало би на війні, вони ж там бігають.
Отак.
Чому ж це?
Може, меч в руки чи рукавиці?
Щось візьмеш, рукавиці? Достань е, банана.
І вважається, що це були абсолютно в античні часи, так, от ті дами, яких називали греки амазонками. Греки. Отже, з древніх пір, коли люди ще не дуже мали багато металічних лат на собі, вони захищали себе величезною дошкою, <laughs> щитом. Чи він був бронзовий, чи він був дерев'яний, обтягнений шкірою, тканиною, чи він був з дошок збитий, як у вікінгів, але щит – це насправді з древніх пір, тисячу як мінімум років, а то і півтори, це насправді постійний супутник воїна. І лише в пізньому середньовіччі, коли обладунки повністю покрили тіло, коли стали дуже ефективними, від щитів відмовилися. З чорним хрестом на білому це, по суті, німецький воїн Тевтонського ордена, який має намет на шоломі, який захищає в далекій палестинській землі шолом від нагрівання. Білий плащ мав захистити хрестоносця, а у супротивників, у воїнів іслама, наші європейці часто брали їх зброю в трофей. Ви бачите, в руках у неї крива мусульманська шабля. Ну що ж, бійці, зараз дами війшли в дуже серйозний такий герц, гарно зарубалися в ближньому бою, багато було ударів по ногах. Пообкарнала шолом наша хрестоносиця зараз своїй супротивниці. І пропускає в ногу боєць Факас. І, власне, дівчата проводять обмін по ногах серію. Дуже важко дістати до шолома, якщо гарно тримати щит. Удар по руці. Зрештою, бачите, коли йде бій щит-меч, ти, по суті, маєш вскривати захист свого супротивника. Розтягувати його так, щоб відкрився для рішучого удару. Пропускає в стегно Факас. Знову ж таки, я бачу, коліно розстібнулося, треба буде поправити потім.